Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять фільмів, які чудово підійдуть для вечірнього перегляду. Поїхали! Гаррі Зіммер – досвідчений фахівець з політичної стратегії Демократичної партії США, який досі не може оговтатись після нищівної поразки на президентських виборах у дві тисячі шістнадцятому році. Побачивши вірусне відео в інтернеті за участі полковника Джека Гастінса, який захищає демократичні цінності, він вирушає до його рідного міста Дірлакена, бажаючи переконати чоловіка балотуватися в мери. Щоб цього не допустити, республіканський національний комітет виставляє проти нього сильного конкурента в особі незворушної Фейт Брюстер. Єдина донька детектива з Нью-Йорка Джейкоба Канона виявляється вбита в Лондоні, куди вона вирушила у свою весільну подорож. Знедолений батько поринає у депресію та намагається заглушити душевний біль алкоголем, поки дружина Валері не змушує чоловіка вирушити до Європи, щоб вистежити вбивцю. Джейкоб летить на інший континент, намагаючись знайти зачіпки, та незабаром дізнається про листівки з музеїв, які маніяк відправляє журналістам перед кожним новим злочином. Напередодні Дня матері долі кількох абсолютно різних жінок виявляються тісно пов'язаними через незвичайний збіг обставин. Сенді нещодавно розлучилася з чоловіком та намагається стати затребуваним дизайнером, проте її спроби досягти успіху в кар'єрі поки що залишаються безрезультатними. Приятелька Сенді Джесі приховує від батьків наявність чоловіка та сина, оскільки родичі категорично не схвалюють роману їхньої спадкоємиці з людиною, яка є за походженням індусом. Водночас подруга Джесі Крістін, яка виросла у прийомній родині, прагне розшукати рідну матір. Емілі Бенетто – молода та імпульсивна художниця з Нью-Джерсі, чиє життя складається не найкращим чином. Переїхавши у Лос-Анджелес на орендовану квартиру, вона намагається розплатитися за студентською позикою, заборгувавши сімдесят тисяч доларів, внаслідок чого змушена підробляти доставкою їжі. Якось познайомившись з таємничим Юсефом, дівчина йде на спокусу швидкого заробітку завдяки махінаціям з краденими кредитними картками, чим наражає своє життя на великий ризик.
Айван – син знаменитого злодія, який, слідуючи стопами батька, грабує колекціонерів та багатих поціновувачів мистецтва. Еліс – акторка-початківець, чиї мрії про кар'єру в кіно давно закінчились, тоді як фінансове становище серйозно похитнулося. Їхня несподівана зустріч стає доленосною, адже обидва потребують напарника, здатного допомогти провернути найграндіозніше пограбування в історії. Проте Айван та Еліс мають таємниці, які можуть потягнути їх на дно навіть у разі успіху задуманої ними афери. Юта – наркоман, який мешкає на вулицях Огайо разом зі своєю дівчиною Опал. Якось вони зустрічають таємничого чоловіка, який відвозить їх до Лос-Анджелеса та кладе до центру реабілітації. За допомогою терапевта Юті справді вдається зав'язати, проте незабаром з'ясовується, що центр є важливою частиною підпільного бізнесу. Юті пропонують стати одним з вербувальників, націлених на залучення нових клієнтів, проте його залежність виявляється перешкодою на шляху до нового життя. Шарль – паризький таксист, який знаходиться по вуха в боргах та ризикує втратити права водія через численні порушення правил дорожнього руху. Якось наприкінці чергового напруженого дня його пасажиркою стає дев'яносторічна Мадлен Келлер, яка мешкає у східному передмісті. Літня жінка просить відвезти її до будинку для людей похилого віку, проте перед цим вона хоче відвідати різні місця в Парижі, які мали значення в її житті. Перебуваючи у відрядженні, Едмонд Мюррей дізнається жахливу новину від колишньої дружини про зникнення їхнього спільного сина. Незабаром стає відомо, що хлопчик зник не сам, його викрали невідомі люди. Детективу поліції вдалося виявити деякі зачіпки, які вказують на те, що всі події пов'язані з роботою Едмонда, який обіймає високу посаду у великій нафтовій компанії. Після такої новини детектива було вирішено усунути від справи, тоді як Мюррей вирішує розпочати своє власне розслідування.
Зведені брати Харріс практично не мають нічого спільного. У той час як Рей справжній життєлюб з захоплюючим минулим, Реймонд веде солідний та відповідальний спосіб життя. Єдине, що об'єднує братів, які давно перестали спілкуватись, рідний батько, відносини з яким ніколи не були добрими. Проте, коли чоловік помирає, брати вирішують вшанувати його пам'ять присутністю на похороні, водночас стикаючись з безліччю людей, які мали контакти з їхнім батьком. Тридцятирічний Мехді мешкає у передмісті Парижа та весь вільний час присвячує грі в онлайн-покер. Одного разу йому дуже щастить, після чого хлопець наважується на ризиковану авантюру. Мехді вирішує вирушити до Монако, щоб видавати себе за марокканського принца, переслідуючи єдину мету – зіграти в покер за столом з найбагатшими гравцями. Прибувши на місце, він знайомиться з Оленою, чарівною адміністраторкою готелю, яка починає підозрювати, що Мехді не той, за кого себе видає. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!